Не все сказала. Внутрішнє колесо цієї фортуни показує, що на сьогоднішній день в тобі працюють енергії. Енергія повітря, думки, мисліформи досить таки прогресивні, чітко, це одна з найкращих, друга найкраща карта. Їх всього дві у мечів, які ми розглядаємо як ідеально, коли думка спрямована до Бога, стрімко вгору несеться. Крім того, королева наших думок, вона чітка, вона дисциплінована, лаконічна, в неї все продумано, все чітко, і вона строга, вона королева. А потім наповненість емоційна, це лицар кубків показує також, що емоційна наповненість у тебе в ці 3 дні є, буде, ти все-таки свої думки опановуєш і буде все добре. Карта жадіни, жадюбка такий стоїть з пентакліками, на двох стоїть, і одну утримує, інша в думках. Тобто і думає про гроші, і тримає їх, і боїться з рук випустити, не розуміє, що гроші не працюють, якщо їх нікуди не пускать, а він їх усі тримає. Тобто треба в якийсь проєкт щось вложити, і справа піде. Так, далі п'ятірка жезлів показує на сьогоднішній рівень енергії. Ну, от в порівнянні з дев'яточкою вона, звичайно, менша, але 5 рівень твій на п'ятірочку з 10, після них іще є. Ну, тобто, ну, скажімо так, не знаю, штанги таскати не треба, бо надірвешся, але ну, в тебе досить високий рівень, в тебе не двієчка, тобі не треба лежати сьогодні. Сьогодні можна вставати і щось творити. Ось тепер все. Дійсно бажаю приємного дня і наступних 3 днів в гармонії.